В Оболонському районі Києва тривають роботи з ліквідації наслідків вчорашнього ракетного обстрілу. У ДСНС розповіли, що рятувальники всю ніч розбирали та проливали завали. Нагадаємо, у ніч на 6 квітня російські війська атакували Київ балістикою. Одна людина загинула, ще троє постраждало, є значні руйнування. Так, в Оболонському районі загорівся меблевий цех, а в бізнес-центрі зруйновано три верхні поверхи. Нижні серйозно пошкоджені та непридатні до роботи. В цьому приміщенні знаходились офіси телеканалів «Фрідом» та «Дім», а також міжнародна редакція, що включає кілька зарубіжних медіа. На щастя, в момент атаки офіс був порожній.